Відеоурок створено за підтримки Української школи майбутнього.
Вітаю вас, любі глядачі і відвідувачі каналу Топ Школа. З вами знову Олександр Борисович. Сьогодні у нас урок алгебри для одинадцятого класу за темою логарифми числа. Отож, давайте не зволікаючи, розпочнемо наш урок. Почнемо з означення логарифма числа. Що це таке? Логарифмом додатнього числа b за основою а, причому а більше нуля і а не дорівнює одиниці, називають показник степеня c, до якого треба піднести а, щоб отримати b. Ось така, таке означення, давайте його запишу. Як позначається логарифм? Ось лог скорочено. За основою а, ось вона у нас внизу, значить числа b, ось за основою да, числа b, додатнього числа b, ось до якого потрібно піднести А, щоб отримати b. Тобто А у степені С дорівнює b. Ось логарифм за основою А числа b дорівнює С. Тобто, якщо я А піднесу до степеня С, я повинен отримати число b. Тобто, інакше кажучи, логарифм це є показник степеня, до якого ми підносимо число. Наприклад, логарифм за основою чотирьох числа шістнадцять дорівнює два. Чому так? Бо чотири піднести до два, до двох, да, дорівнює шістнадцять. Ось таким чином це виконується. Давайте спробуємо порозв'язувати трошки, обчислимо логарифм за основою два числа вісім. Чому він дорівнює? Тобто я повинен знайти степінь, в яку я підношу двійку, щоб отримати число вісім. Я напишу, що два в степені невідомо, замість знаку і невідомо я напишу х і надалі буду так користуватися. два в степені х дорівнює вісім. Хм, якщо б в мене були однакові степені, я б міг порівняти і знайти показники. Але я знаю, що вісім це два в третій, значить два в степені х дорівнює два в третій степені. Якщо у нас поки основа, да, однакова числа, то показники теж рівні. Значить х дорівнює три. І я замість х можу написати трійку. Тобто виходить логарифм за основою два числа вісім дорівнює три. Чому? Бо два в третій степені дорівнює восьми. Нічого складного. Ще пробуємо. Логарифм за основою п'ять числа двадцять п'ять дорівнює невідомо чому. Давайте знайдемо, до якого числа треба піднести п'ятірку, щоб отримати двадцять п'ять. Дивимося, ну п'ять в степені х дорівнює двадцять п'ять. От невідомо таке буде. п'ять в степені х дорівнює чому? п'ять у квадраті. Ось мені треба звести до однакових основ. Треба звести до однакових основ. І тоді я можу порівняти показники степеня. Якщо п'ятірки тут однакові, значить х дорівнює два. Тобто я замість знака питання можу писати. Логарифм за основою п'ять числа двадцять п'ять дорівнює два. п'ять в квадраті дорівнює двадцять п'ять. Перевірю. Чудово.
Логарифм за основою чотири числа шістдесят чотири дорівнює, знову ж таки, невідомому числу. Зараз ми його знайдемо. чотири в степені х дорівнює шістдесят чотири. Я шістдесят чотири повинен записати як четвірка в якомусь, якоїсь степені. От, ми з вами повторювали дарма, як підносити до степенів, і зараз це використовуємо. чотири в степені х дорівнює чотири в третій. чотири на чотири – шістнадцять і на чотири – шістдесят чотири. Основи у нас однакові, значить і показники теж однакові. Значить, замість х я можу написати три. Тобто логарифм за основою чотири числа шістдесят чотири дорівнює три. Наступний приклад. Логарифм за основою, логарифм за основою п'ятнадцять числа двісті двадцять п'ять дорівнює невідомо. п'ятнадцять в якому степені дасть двісті двадцять п'ять. Перетворюємо двісті двадцять п'ять на п'ятнадцять у якійсь степені і отримуємо, що це п'ятнадцять в квадраті, отже х дорівнює два. Логарифм за основою п'ятнадцять числа двісті двадцять п'ять дорівнює два. Шикарно. Далі, окрім звичайного логарифму, є ще десятковий логарифм. Що це таке? Десятковий логарифм – це логарифм за основою десять. Тобто, у нас, якщо є логарифм за основою десять числа b дорівнює c. Або ще інакше пишуть ел джі, да, ось тут log повністю, а тут ел джі. І десятку знизу не пишуть. Скорочений запис. ел джі дорівнює b. L, читається як логарифм, десятковий логарифм, логарифм числа десять за основу, так, давайте ще раз. Логарифм за основою десять числа b дорівнює c. Тобто десять у степені c повинно дорівнювати b. От, якщо не бачите тут як показника степені, знаєте, що тут десять за замовчуванням. Ну, давайте перевіримо. Логарифм, е, десятковий логарифм числа сто дорівнює два. Ну, оскільки десять у другій степені дорівнює сто. Далі обчислимо логарифм, десятковий логарифм числа тисяча. Чому дорівнює? Ну, це потрібно написати десять в степені х дорівнює. Е, значить, перетворюємо тисячу у десять в якійсь степені. Це десять у, правильно, третій. десять в степені х дорівнює десять третій. Тобто замість знака питання я можу написати трієчку. Логарифм, десятковий логарифм числа тисяча, да, дорівнює три. Десятковий логарифм числа нуль цілих одна сота дорівнює, ну, не знаю поки що завдання треба виконати. Пишу десять в степені х дорівнює нуль цілих нуль одна сота. Ось беру це число. Перетворю нуль цілих одну соту у десять в якійсь степені, а це саме десять у мінус другий. Тому я можу написати, що десятковий логарифм числа нуль цілих одна сота дорівнює мінус два. Шикарно. Логарифм, десятковий логарифм, е, значить, корінь з тисяча дорівнює чому? Ну, давайте перетворимо. десять в степені х, вона тут невідомо, дорівнює тисяча. Корінь з тисячі. Значить, що тут?
Тисячу я використовую як десять у третій. І оскільки тут корінь квадратний, то я записую як десять у степені три других. Ну, ось ми з вами тільки що повторювали правила, да, про корені і про їх перетворення я ними скористався. Тобто десятковий логарифм корінь із тисячі дорівнює три других. Далі. Окрім звичайного і десяткового логарифму існують ще натуральні логарифми. Зараз поясню, що це таке. Натуральний логарифм – це логарифм за основою Є. Схожий до десяткового, але там замість числа десять пишеться е, така літера Є. Є – це ірраціональне число, наближене значення якого е, приблизно дві цілих сім десятих. Записується логарифм за основою Є числа B дорівнює С. Або о, спрощений варіант, логарифм, бачите, ел ен, не log, не ел ге, а ел ен. Ось натуральний, можете запам'ятати собі правило ел ен, логарифм натуральний. Да? Натуральний логарифм числа b дорівнює С. Тобто Є в степені С дорівнює B. От таким чином. Це всі логарифми між собою а, схожі. Можна було б написати у такій формі логарифм Є, да, числа b дорівнює С, логарифм десяти числа b дорівнює С, логарифм А дорівнює числа b дорівнює С. Це стандартна форма, є спрощена. Ще раз, якщо не запам'ятали, передивіться, щоб їх не плутали. Наприклад, логарифм, натуральний логарифм числа одиниця поділити на є в квадраті дорівнює мінус два. Ну, оскільки як, е, я повинен число є, і тут у нас є, да, піднести до мінус другої степені дорівнює одна ціла одиниця поділити на є в квадраті. Ось таким чином. Далі. Основна логарифмічна тотожність. Якщо в мене є число А, яке підноситься до степеня, звертаю вашу увагу, число А підноситься до степеня логарифм за основою А числа Б дорівнює числу Б. Якщо А більше нуля, А не дорівнює одиниці, Б більше нуля. Ще раз наголошую, число А в степені логарифм за основою числа А, за основою А, да, числа Б дорівнює цьому самому числу Б. Ось А, А, Б, Б. Ну, це якщо вам таке правило, щоб запам'ятати. Наприклад, три в степені логарифм за основою три числа п'ять дорівнює число п'ять. От. Є таке правило, ми його не будемо доводити. О, Кому цікаво, почитайте в Вікіпедії, в інтернеті, як це, це доводиться, ми залишимо так. Далі. Знайдемо число, логарифм якого за основою шість дорівнює два. У нас логарифм не написаний, нам потрібно записати його самим. Давайте подивимося, як будемо писати. Логарифм за основою шість числа х, ми не знаємо, це число дорівнює два. Так, ж там х. Тобто я повинен знайти, що шість піднесено до другої степені дорівнює тридцяти шести. Значить, що у нас виходить? Логарифм за основою шість числа тридцять шість дорівнює два. шість в квадраті дорівнює тридцять шість. Наступне завдання. Знайти число, логарифм якого за основою три дорівнює чотири. Давайте спробуємо. Логарифм за основою три невідомого числа дорівнює чотири. Тобто, що я повинен зробити? три піднести до четвертого степені дорівнює вісімдесят один. Ми на початку уроку з вами повторювали піднесення до степені і зараз цим успішно користуємось. Да, і що у нас отримуємо? Логарифм за основою три числа вісімдесят один дорівнює чотири. Далі за основою два дорівнює мінус два. Напишемо такий логарифм. Логарифм два числа х дорівнює мінус два. Значить, що у нас? Я хочу перетворити спочатку два підношу до мінус другого степеня. <clears throat> Я позбавляюсь від'ємного степеня до показника. І виходить, що треба зробити дріб. Перевернути це число. Одиниця поділити на два в квадраті дорівнює одна четверта. Тобто, якщо я два піднесу до мінус другого степеня, я отримую одна четверта. Виходить, що логарифм за основою два числа одна четверта дорівнює мінус два. Далі. Обчислимо. За логарифмом числа двадцять п'ять за основою а дорівнює два. Знайдемо а. Угу. Значить, у мене є логарифм числа двадцять п'ять. Основа невідома, але відомо, що цей логарифм дорівнює двійки. Давайте запишемо. Логарифм за основою а числа двадцять п'ять дорівнює два. Тобто я повинен якесь число піднести до квадрату і отримати двадцять п'ять. А в квадраті дорівнює двадцять п'ять. А яке число в квадраті дорівнює двадцять п'ять? Звісно, це п'ять. У нас, якщо показники степені однакові, то і основи у нас однакові. Тобто логарифм за основою числа п'ять, ой, за основою п'ять числа двадцять п'ять дорівнює два. Далі логарифм <clears throat> числа п'ять за основою а дорівнює одна третя. Знайдемо а. Що я пишу? Логарифм за основою а числа п'ять дорівнює одна третя. Що я роблю? А підношу до одна третій степені дорівнює п'ять. М-м, як цікаво. А я хочу записати як одна третя через корінь кубічний з а.
Так простіше. І я знаю, що корінь кубічний з числа сто двадцять п'ять дасть мені п'ятірку. Шикарно, значить замість я повинен написати сто двадцять п'ять. Логарифм за основою сто двадцять п'ять числа п'ять дорівнює одна третя. От таким чином у нас це все записалося. Кому не зрозуміло, перегляньте ще раз. Далі. Подані рівняння перепишемо у вигляді логарифмічних. Хм, два в кубі дорівнює вісім. Давайте запишемо у вигляді логарифму. Логарифм за основою два числа вісім дорівнює три. От показник степеня, да, це є значення логарифму. Далі, три в четвертій степені дорівнює вісімдесят один. Хм. Логарифм за основою три числа вісімдесят один дорівнює чотири. Далі, три в мінус другій степені дорівнює одна дев'ята. Логарифм за основою, за основою три числа одна дев'ята дорівнює мінус два. Ну, тут все правильно. Далі. Обчислимо. Логарифм за основою три числа одна дев'ять дорівнює невідомо. Що робимо? Ну, це дорівнює мінус два, бо три в мінус другій степені дорівнює одна дев'ята. Логарифм за основою дев'ять числа одна двадцять сьома. Тобто до якого степені я повинен піднести число дев'ять, щоб отримати одну двадцять сьому. Значить, тут складніше, я пишу дев'ять в степені х дорівнює одна двадцять сьома. Тут пишу три в степені два ікс. Поясню, я дев'ятку перетворив як три в квадраті. А тут у нас три в степені мінус три. Ми вже сьогодні з дробами зустрічались. Що у нас виходить? Е, якщо основи однакові, то показники однакові. два в степені х мінус три. Мені треба знайти х, він дорівнює мінус три поділити на два. Значить, де в нас був х? Тут я переписую, що логарифм за основою дев'ять числа одна двадцять сьома дорівнює мінус три других. Шикарно. Так, логарифм за основою два числа корінь четвертого ступеня з два помножено на корінь третього ступеня з двойки. Хм, що робити? Ну, давайте спробуємо перетворити, спростити вираз спочатку цей, цього числа. Зробити його більш привабливим, якось більш логічним. Що я пишу? А, значить, я пишу, що у мене тут двійку я вношу під корінь. Якщо корінь кубічний, то я пишу замість цієї двійки два в кубі. Ось вона у мене двійка передня лишилась, а ось у мене та двійка, яка була попереду. А далі, користуючись властивостями, властивостями квадратних коренів, значить в мене, я їх перемножу. Виходить дванадцять, а тут у мене і степені додаються. два в першій помножити на два в третій буде два в четвертій. Тобто це в мене є все не що інше, як два в степені чотири дванадцятих, якщо скоротити, буде два в степені одна третя. Значить, це у нас показник. Тобто, якщо я два піднесу до х, я повинен отримати ось це число два в степені одна третя. Якщо у мене основи однакові, то х у мене однакові. Значить, у мене замість х тут, замість знаку питання, повинно бути одна третя. Тобто два в степені одна третя буде дорівнювати ось цьому великому такому виразу. Як, нічого складного немає, якщо знати математичні правила і вміло ними користуватися послідовно і потихеньку. Не спіша, бо можна наробити помилок. Далі. Користуючись основною логарифмічною тотожністю, спростимо вираз. п'ять в степені логарифм за основою п'ять числа сім дорівнює чому? сім, правильно я казав, А у нас іде сюди, Б йде сюди. Значить, дорівнює сім. Корінь з трьох логарифм за основою корінь з трьох числа одна третя. Корінь з трьох сюди, сюди, значить одна третя сюди, дорівнює одна третя. Далі. Якщо тут було просто, то тут у нас сім в степені один, додати логарифм за основою сім числа два, невідомо. Тут є маленька така хитрість. В чому вона полягає? І у мене є додавання, значить я можу розкласти на два окремі множники. Ось сім у першій степені помножити на сім в степені логарифму за основою сім числа два. Бачите, я розклав додавання на множення. Що у мене тоді виходить? сім у першій степені це сім, а тут у мене вираз дорівнює двійки. Правильно, бо сім логарифм сім, числа два дорівнює два. сім помножити на два, чотирнадцять. Все, я розв'язав. Чудово. Далі. Далі у нас музична пауза і невеличкий відпочинок. І так, трошки відпочили. Ми з вами нову тему розібрали, але не перемикайтеся, це ще не кінець відео. Ми зараз ще з вами попрацюємо на оцінку. Отже, у нас сьогодні з вами двадцять два питання, п'ятнадцять хвилин.
Тема логарифму числа. Алгебра одинадцятий клас. Так, введіть ваше ім'я. Учень вводить. Ну і сьогодні я буду учнем. От, система мене вже знає. Почати тестування. Подамо у вигляді степені за основою два число тридцять два. Яким це чином? Це два в четвертій, ні, два в шостій, ні, два в п'ятій, так. Приймаємо відповідь. Подамо у вигляді степені за основою шість число тридцять шість. Значить, з основою шість число тридцять шість. шість степені мінус два. Ні, мінус два, ні, два. Ні, шість у другому степені, да, шість в квадраті тридцять шість. Приймаємо відповідь. Подамо у вигляді степені за основою п'ять число сто двадцять п'ять. Це в якому? п'ять в квадраті двадцять п'ять, п'ять у чотири шістсот двадцять п'ять, п'ять у три сто двадцять п'ять. Підходить. Так, чому дорівнює значення виразу три у четвертій степені? Вже сьогодні було у нас таке три на три дев'ять, дев'ять на дев'ять, вісімдесят один. Обираємо. Чому дорівнює значення виразу двадцять п'ять у степені одна? Це у нас є корінь з двадцяти п'яти, це не сто двадцять п'ять, не двадцять п'ять, не дванадцять з половиною, а п'ять. <clears throat> Далі. Значить, що? шістдесят чотири в степені одна четверта. Ну, грубо кажучи, це, це корінь четвертого степеня з числа шістдесят чотири. І дорівнює він чому? чотири, шістнадцять, тридцять два, два, чотири. Правильно. Чому дорівнює значення виразу один у дев'яносто восьмому степені? дев'яносто вісім, один чи занадто велике число, а? Одиниці. Правильно, одиницю підносити до будь-якого степеня, це все одно буде одиниця. Приймаємо відповідь. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. один, два, три, чотири, п'ять. От їх можна рухати. Значить, давайте подивимося. Це у нас визначення показника. Логарифмом додатнього числа b. На З Н О теж буде встановити вірну послідовність. Називають показник степеня c. Ні, логарифм додатнього числа, а ну забули, якщо забули, ви нам можете скористатися презентацією. Ось, дозволяється вміння шукати, знаходити вірну відповідь. Це дуже гарне вміння. Ну, можете не дозволяти своїм учням, я своїм дозволяв. Так, логарифм до числа b за основою А, ось за умови такої. Називають показник степеня c, до якого треба піднести А, щоб отримати b. Чудово. Приймаємо відповідь. Вкажіть правильний запис. Логарифм за основи А числа b дорівнює c. А яке правильна відповідь? Перша, друга, третя чи четверта? М? Правильно, перша. Так. Вкажіть правильну відповідь для виразу логарифм за основою сім числа сорок дев'ять. Дорівнює чому? сорок дев'ять, сім чи два?
два. Правильно. Так, вкажіть правильну відповідь для виразу. Логарифм за основою сто сорок чотири числа дванадцять дорівнює два, дванадцять, сто сорок чотири чи одна друга. О, одна друга. Далі. От у нас вже дванадцять запитань з двадцяти двох і на виконання ще одинадцять хвилин, можна не спішити. Логарифм, десятковий логарифм – це логарифм, який дорівнює десять в степені десять за основою десять. О, за основою десять, правильно. А вкажіть коротку форму для запису десяткового логарифму. десять ел джі, ел джі десять чи просто ел джі? ел джі. Чудово. Далі, обчисліть та вкажіть правильну відповідь. Десятковий логарифм десяти тисяч. Дорівнює чому? п'ять, два, три, чотири. чотири, да, десять в четвертій степені, це десять тисяч. Далі. Натуральний логарифм – це логарифм з основою ел ге, ен, ен чи Е. Натуральний логарифм з основою Е. Прийняти. Вкажіть, якому числу приблизно дорівнює число Є. три цілих чотирнадцять сотих, десять, два, сім, сім і два. Чому? два і сім, правильно. А, вкажіть коротку форму для запису натурального логарифму. Log, ел ге, ен ел, ел ен. Т. Який з них? ел ен. Правильно. А основна логарифмічна тотожність записується так. Ну ось перед вами, от ви бачите, можете сказати. Так, перший, другий чи третій варіант? Перший, правильно. А може неправильно, в кінці подивимось. Знайдіть число, логарифм якого за основою три дорівнює чотири. Тобто за основою три, а дорівнює чотири. Значить три. Ну, скільки буде? дванадцять, вісімдесят один, дев'ять, двадцять сім. Ну, я вважаю вісімдесят один. Приймаю відповідь. Ще два запитаннячка лишилося. Ні, три. Так, логарифм числа тридцять шість за основою А дорівнює два. Знайдіть А. Значить, число тридцять шість за основою А, я повинен, ага, ага, це дорівнює три, шість, два, дванадцять, шість. Приймаємо відповідь. Перепишіть подане рівняння у вигляді логарифмічного два в десятій степені дорівнює тисяча двадцять чотири. Перший варіант, другий варіант, четвертий варіант. Який з них правильний? Перший. Я теж вважаю, що перший. Користуючись основною логарифмічною тотожністю, спростіть вираз три в степені логарифму основи три числа дванадцять дорівнює чому? дванадцять. Так, чудово. І у нас двадцять одна правильна відповідь з двадцяти двох. Це відмінно. Ми сьогодні з вами попрацювали. І давайте подивимося звіт, де ж я помилився.
Логарифм за основою два, а число <laughs> треба було про... <laughs> Да. Тим паче можна проаналізувати, і це чудово. Значить, тест, тема тесту, хто проходив, коли проходив, скільки тестування у нас проходило, скільки запитань було задано, скільки правильних відповідей дано, яка оцінка і відмінно. Бачите, двадцять одне запитання, тут трошки поспішив, а може те, що пізня година вже була, зробив помилку, ви побачили. Вірних запитань я сюди не виводю тестом, а, тому що учень, який перший зробить, зможе іншим товаришам показати, де правильна відповідь, він тоді спише, а нам це не потрібно. Так, ми всі за своє, <clears throat> за свої знання. Ну, можна зберегти у файл і потім зібрати до однієї теки і мати результати проходження учнями тестування.
І так, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть логарифмічну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Також ставайте спонсором каналу, обирайте необхідний рівень підтримки, отримуйте купу бонусів. Також приєднуйтесь, є сайт, де зібрані посилання на відеоуроки, щоб не втратити їх. Є сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо один одному розв'язувати домашнє завдання, в Instagram фоточки і теорія за одну хвилину у TikTok. Всі відповідні посилання, де правильно в описі під відео. Ну, а у мене майже на сьогодні все. Рамочки обов'язково, куди ж без них. І бонусне завдання. Напишіть мені, будь ласка, великими літерами «Горить, палає, техніка ворожа». І я зрозумію, що ви додивилися цей відеоурок до кінця, і я з задоволенням натисну вам вподобайку. А от тепер точно все. Все добре і до побачення!